Всім привіт! Ви на каналі LusiaM. Сьогодні у нас розклад для чарівних вагів. Ну що ж, ваги, давайте подивимося, що у вас буде на вересень місяць. Починаємо. Карта Отшельник каже про те, що вам потрібно побути на самоті, зібратися з мислями, бо якщо це навчання буде, да, то ви повинні зібратися для того, щоб настроїтися на навчання. Якщо це нова робота, то ви продумаєте всі шаги, як будете працювати, що будете робити. Бо така ви людина, вам треба все зважити, бо ви не були б ви вагами. Якщо це в коханні, ви теж все продумуєте. Всі шаги до тої цілі, яку ви запланували собі. І вам потрібно, я бачу, побути наодинці. Карти говорять про це. Так, і щоб вас ніхто не турбував. Давайте подивимося далі, що буде. Паж кубків. Ця карта говорить про те, що може у вас з'явитися якесь кохання. Ця карта це може говорити, що ви якесь починання. Це молодий такий закоханий, який почав мріяти про кохання, наприклад. Да? Чи це може бути якась нова справа. Якщо це навчання, якщо ви навчаєтесь, то у вас є якісь там, наприклад, тести, які ви повинні розглянути, щоб пройти ті тести, да, щоб вам поставили гарні оцінки. Це теж. Це якась нова якась справа, до якої ви ще не були готові, але ви вже продумаєте ці шаги, ви от вам показують, що у вас є такі всі шанси впоратися з цим. Ви вже такий більш досвідчена людина в цьому. Якоїсь справі ви можете, якщо в коханні, то десь соромитись, бути десь невпевнені. Ну нічого страшного, все починається і гарно може продовжуватися, тільки вам потрібно набратися більш досвіду, от і все. Давайте подивимося, що нам ще карти скажуть. Верховна Жриця, старший аркан, який говорить про якісь у вас є такі, знаєте, сили, які ви повинні відкрити в собі. Сили, ви можете читати навіть думки. От у вас карта показує, що ви в цьому спец.
Карта показує, що у вас починаються якісь відкриваються двері для нових навчань, нових якісь дій по відношенню до вашої справи, яку ви запланували. Може, ви ще відкриєте в собі яснобачення, що теж може таке бути. І вона говорить, що вам треба бути більш терплячим в своїй справі, тоді ви досягнете успіху. Треба більш все розміряно все зробити для того, щоб у вас збулися ваші бажання. Подивимося ще. І Верховна Жриця, і Верховний Жрець – це люди, які можуть допомогти вашій справі. Це може бути ваш, наприклад, ректор, да, якщо ви навчатися пішли. Може, він дасть вам відпустку, якщо вам треба буде. Да? Це люди, це старші аркани, які дуже досвідчені і в яких треба просити пораду. Просити, і якщо вони дають пораду, треба прислухатися до них, бо вони вже досвідом. Може, ви захочете займатися якимись окультними науками, це теж говорить карта про це. І ці люди можуть вам допомогти в цьому, бути тою людиною, якою ви хочете бути. Це теж так. Ще подивимось. Бачите, карта говорить рицар мечей. Вам треба рухатися швидко в своїх цих нових начальних стадій, да, розвитку. Продумати, да, всі шаги, зважити все. І рицар мечей говорить, у вас бистрий, швидкий рух буде якоїсь справи. Ви продумали, і у вас пішов бистріший рух. Ви прислухаєтесь до цих людей, у вас рух іде в справах, якісь чи судебних, чи навчанні. Справа пішла дуже швидко. Гарна карта. Так, давайте візьмемо іншу колоду. 78 дверей. Що вони нам скажуть тут? Так. Карта Сонце. Це чудова карта, яка каже, що у вас гарний початок цього місяця. У вас справи підуть дуже швидко, і ви все будете ясно бачити, бачити навколо себе всі перешкоди, і все, що ви раніше не розуміли, ви будете ясно бачити це і розуміти. Це чудова карта, вона дає такий, знаєте, дитячий азарт до цієї справи. Зараз ще подивимось.
Досвід дає. Король кубків. Людина, яка вам може допомогти в вашій справі. Король кубків – це дуже гарна карта. Це, якщо по знаку зодіаку людина, то рак, скорпіон, риби. Вони, люди ці досвідчені, це мужчина, який буде біля вас, який можете взяти поради. Да? Чи, наприклад, якщо ви на роботі, да, то людина може бути вашим директором, да, який може вчити вас або там підказувати по вашим питанням. Чи якщо ви дівчина, це може ваш бути чоловік чи батько. Ну, вже з досвідом. Це не просто людина, яка тільки починає. Вона досвід, вона стримана, вона знає вже, чого вона хоче і як хоче. І вона може порадитися якесь нове починання. Бачите, у вас тут теж кубки і от кубки. Це новий початок якоїсь справи. Ви тут новий. І вам допоможе та людина, яка більш з досвідом, щоб ви опанували, щоб у вас був дуже гарний результат по вашій справі. Чи то в коханні, чи в роботі, чи навчанні, чи в бізнесі. Зараз подивимося ще. Паж кубків. Бачите, тут кубок паж і тут дві карти, які показують, що ви новачок, в якоїсь справі ви новачок. І вам може допомогти ця людина. Паж – це молода людина, скорпіон, рак, риба по знаку зодіака, яка може поділитися досвідом. Якщо ви не прислухаєте до більш зрілої людини, да, по цій справі, то молода вам може бути. Може, це ваш якийсь друг, бо ви тут, бачите, такий молодий тут. Може, ваш друг, який може вам щось порадити по цій справі. Чи в коханні. Якщо це ви дівчина, то може це ваш кавалер, да? Який буде біля вас, будуть вам щось радити по справі. Далі подивимось. Головне прислухатися, не будь зажатим та довіряти людям. Це головне. Бо треба спитати, якщо щось не зрозуміло. Ця карта говорить про те, що у вас якесь нове починання, обнулення, нова справа. Ви тут почнете все спочатку, в якійсь справі спочатку. Тут ви були зелені, да, радились з кимось, а тут якась справа, яка почнеться спочатку. І вам треба досвіду набратися. Бачите, ви можете у цих людей попросити поради. Якщо це навчання, це на початок навчання у вас. Це карта від нуля, це початок чогось нового. Дуже, так, знаєте, легко. Далі подивимось іншими картами. Карти Колесо року.
Візьмемо. Так. О, дуже гарна карта жезли, шестірка жезлів. Це значить, що шестірка жезлів показує те, що ви почали тут, да, всередині, наприклад, місяця, і у вас вже є досягнення, які ви радієте, люди навколо вас радіють. Це дуже гарна карта, це успіх у вашій справі. Шестірка вже показує, що ви досвідчені, ви щось досягли і вас приймають в той колектив, чи на ту роботу, чи якщо ви з кимось познайомились, то вас оцінять. Оця карта говорить про це. Дуже гарна карта. Бачите, у вас тут одна карта, друга карта. Це всі гарні карти тим, що вони радять, і ви до них будете прислухатися, щоб бути першим. Давайте ще подивимось. Головне не соромитись, питати у людей, тим, яким ви довіряєте. Ще гарна колесниця, це рух вперед. Бачите, тут ви радієте, у вас вже досягнення, але ви рухаєтесь вперед з новими страстями, з новими емоціями. Дуже гарна теж карта. Гарний у вас розклад ваги. Супер просто. Це тут у вас є дві дороги, в які ви можете вибрати і швидко рухатися по них. Ви отут продумуєте свої шаги, да? Но у вас буде вибір, і ви виберете свій шлях. Так, зараз подивимось ще, що нам карти скажуть. Чудовий у вас розклад ваги. Дивіться. Семірка жезлів. Це карта говорить про те, що може бути якась напруга в ваших там стосунках, наприклад, чи в роботі новій. Ну, тому що ви швидко почали рухатися, да, може не всім це подобається, але ця напруга говорить про те, що ви впораєтесь, у вас є ще сили. Вже менше їх, але у вас ще є сили для цього. Треба буде подолати якісь перешкоди, самостверджуватися, бо без перешкод не буде діла. Завжди щось треба подолати, щоб дойти до своєї цілі. Так що попрацювати над своєю якимось бажанням своїм. Ще давайте подивимось, що нам скаже. Ви впораєтесь чи ні? Ваги.
Ой, дуже гарна карта. Це карта показує, що ви зі своїми емоціями впораєтесь. Це королева чаш. Це людина, знаєте, у вас буде такий стан, що ви як вдома у себе. Оце людина, оце показує карта, що ви дуже себе гарно почуваєте, ви розслаблені, ви вже королева — це досвід, досвід. І ви вже будете тут з досвідом, ви пройдете цей шлях, такий, більш такий був у вас трошки емоціональний. І з цим пораєтесь, і вам може і допомогти оця жінка. Жінка – це чаша, це рак, скорпіон, риби. Може ще й допомогти, але вона і показує, що ви переможець. Ви в цій справі, які почали, ви переможець. Давайте ще подивимось, що нам ще заключну карту скаже. Дуже гарний розклад. У вас такий, знаєте, не скучний зовсім, емоціональний, ну, гарний результат. Так, карта каже дев'ятка жезлів. Ви знайдете вихід до всіх перешкод, які у вас будуть чи були. Ви знайдете вихід. Ви, бачите, поставите якусь, знаєте, перешкоду для цих негараздів. Вон даже чоловік ставить лякало. А лякало – це значить, що всіх він буде відлякувати. Оце дуже гарна карта тим, що вона показує, що ви впораєтесь зі своїми якимись страхами, наприклад. Да? Чудова карта. Давайте ще одну витягнемо результат. Да, жезли, трійка жезлів дає вам розслаблення і гарний результат тим, що ви досягнете цього успіху, яку ви хотіли в цьому місяці. Це карта падаюча звезда, хороші перспективи на будущее. Якщо ви подолаєте страхи і будете прислухатися до людей, і візьмете себе якби в руки, да, то у вас є всі шанси на гарне будущее. Вон зірочка падає, це значить, що є шанс, і ви з цим спораєтесь, всіми перешкодами. Такий гарний у вас розклад. Супер. Дякую вам за увагу. На все добре. Пока-пока.